одинадцять рідкісних блоків та предметів розберемо у цьому відео. Книга чарів. На таку книгу чарів нічого не можна зачарувати. Її можна отримати тільки командою. І ось, якщо на неї навести, не написано зачарування, яке на ній є. Блок пазл. Він може заспавнити рандомну структуру. Він також видається командою. На двісті переглядів вийде третя частина. Ось так виглядає цей блок-пазл. Яйце спавну агента. Цього моба не додали в Minecraft, але яйце спавну у нього є. Його заспавнити неможливо. Це яйце спавну також можна отримати тільки за допомогою команди. Ось, як бачите, нічого не виходить, як я його спавню. Просто яйце спавну. Його також можна отримати тільки за допомогою команди. І у нього англійське, англійська назва, і у нього широкий шрифт. Його також не можна заспавнити. Яйце спавну N P C. N P C можна міняти скін. І це яйце спавну також можна отримати тільки за допомогою команди. І у нього звук як у селянина. І у нього є аж п'ятдесят скінів. Яйце спавну Ендер Дракона. Його також можна отримати тільки за допомогою команди, і воно працює. Його навіть можна заспавнити в не в Енді. І він може бурити ось такі величезні тунелі. Ще можна сказати, взривати. Яйце спавну візера. Його також можна отримати тільки за допомогою команди.
Його також можна заспавнити. І не забудьте вимкнути чити у вашому світі, щоб це все працювало. Циклічний командний блок. Його також можна отримати тільки за допомогою команди. На ньому можна вписувати команди. Ось так він виглядає. Командний блок у вагонетці. Його можна поставити тільки на рейки, і також на ньому можна вписувати команди. І у нього завжди тип циклічний. Це ніяк не можна поміняти. І це найрідкісніша вагонетка у Minecraft. Та найрідкісніший командний блок. Його також можна отримати тільки за допомогою команди. І після кінця команди через пробіл можна написати кількість, яка вам треба. Ланцюговий командний блок. Його також можна отримати тільки за допомогою команди. На ньому також можна вписувати команди. І командні блоки та блок-пазл працюють тільки у творчому режимі. І ось цей командний блок. Більше типів командних блоків не існує у Minecraft. Можливо, їх додадуть у майбутніх версіях. Блок світла. Це дуже корисний блок. Якщо його не держати в руці, то його не можна буде зламати навіть у творчому режимі. І у нього є різні рівні світла. Від нуля до п'ятнадцяти.
І вони реально видають світло, но назва у них однакова. Назва у них світло. І це незалежно від е, який це буде рівень. Ставте лайки та підписуйтесь на канал Марк talker.